Сьогодні у програмі: у Пентагоні назвали Росію стороною військового протистояння в Україні. О Б С Є скорочує свою спостережну місію на сході України, поки не розберуть блокпости. Журналістика у Росії померла, розквітла пропаганда. Інтерв'ю з автором двох книг про Путіна та сучасну Росію Машею Гессен. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. З Вашингтона програма української редакції «Голосу Америки» «Час-Time». Президенти України, Росії, Франції та канцлер Німеччини провели у понеділок тривалу телефонну розмову щодо ситуації в Україні. За повідомленням прес-служби французького лідера, сторони домовлялися щодо умов продовження перемир'я, яке включає припинення вогню з усіх сторін, гарантії охорони кордону, повернення Україні контролю над трьома прикордонними пунктами, звільнення усіх заручників та продовження переговорів. У заяві прес-служби українського президента йдеться, що Петро Порошенко підкреслив, що його метою, як і раніше, є мир, але для цього необхідно, щоб усі сторони дотримувалися виконання основних пунктів узгодженого плану. Петро Порошенко збирається оголосити про своє рішення щодо того, чи продовжувати термін одностороннього припинення вогню о, о двадцять другій годині одразу після завершення нашої програми. У Пентагоні сьогодні заявили, що Росія збільшує присутність своїх військ на кордоні з Україною і не бачать за позитивними заявами реальної деескалації конфлікту. Про це сьогодні на прес-конференції у Пентагоні заявив командувач силами НАТО у Європі Філіп Брідлав. Він додав, що у світлі агресивної поведінки Росії в Україні НАТО готове захищати своїх європейських партнерів. Відповідаючи на запитання, генерал практично визнав, що саме Росія не лише підтримує сепаратистів, але за допомогою своїх військових воює в Україні.
Uh, Bob, I think what I would do is allow the actions on the ground to speak for themselves.
Факти говорять самі за себе. Ми чуємо гарну риторику про перемир'я та мир, але ми спостерігаємо продовження конфлікту, продовження підтримки конфлікту зі Сходу через кордон.
There are, there is good rhetoric. There are some good words about uh, uh, a ceasefire and peace, but what we see is continued conflict, continued support of the conflict from the border.
І поки ми не побачимо зміни ситуації на місці, ми повинні бути дуже уважними. Ми зараз спостерігаємо на східних кордонах понад сім батальйонів російських військовослужбовців, велику кількість малих оперативних груп, і це не допомагає ситуації.
And until we see those things turn around, I think we need to watch whether what you've been told is uh, we've seen about seven plus battalion task groups on the east.
Останніми днями українські ЗМІ обговорюють питання про можливе призначення Віктора Медведчука на посаду голови Донецької області. Мовляв, на його активній участі у політичному процесі на сході України наполягає російський президент, лобіює німецький канцлер і, як виглядає, не проти цього президент України Петро Порошенко.
Медведчук був серед учасників переговорів тристоронньої контактної групи у Донецьку і представляв там сторону сепаратистів. Сам Віктор Медведчук у своїй заяві сьогодні сказав, що не прагне до влади, але ж хоче зупинити кровопролиття. Втім, прямо чутки про своє можливе призначення він не спростував. У зв'язку з цим, у рамках рубрики «Тема дня» на нашій веб-сторінці ми запитали вас, наших глядачів. Як ви ставитесь до залучення Віктора Медведчука до процесу врегулювання ситуації на сході України? Позитивно до цього ставляться лише дев'ять відсотків наших глядачів. Негативно таку ідею сприймають вісімдесят вісім відсотків і три відсотки мають змішані емоції з цього приводу. Серед нашої твіттер-аудиторії настрої щодо миротворчості Віктора Медведчука ще негативніші. Я від цього у ярості, неповага до людей. Все одно, щоб продати схід Росії, пише Оксана Папірна. Політик невдаха. Усі проекти з ним приречені на провал, пише Фрікамат Краматорськ на нашій сторінці у Твіттері. Якщо ви погоджуєтесь з цими висновками чи вважаєте інакше, долучайтесь до опитувань на веб-сторінці та у соціальних мережах Голосу Америки. А ми продовжуємо випуск оглядом інших важливих подій цього дня у світі, які мають відношення до України. Близько чотирьохсот російських моряків прибули на західне побережжя Франції для проходження навчання на новеньких вертольотоносцях класу «Містраль». Два судна цього класу Франція збудувала на замовлення Москви і повинна поставити у Росію до кінця цього року. Сума контракту складає понад один мільярд доларів. Після анексії Росією Криму США та деякі європейські країни закликали Париж скасувати контракт з Москвою. Франція відмовилася. Російські моряки проведуть на «Містралі», який отримав назву «Владивосток», кілька місяців. Угруповання «Ісламська держава Іраку і Сирії», яке захопило частину території Сирії і Іраку, заявило про створення своєї держави – Ісламського халіфату. Угруповання проголосило свого лідера Абу Бакра аль-Багдаді халіфом і лідером усіх мусульман. Кордони проголошеного халіфату за задумом бойовиків мають охопити увесь Близький Схід, Північну Африку, Іспанію, Південну Європу і навіть включають півострів Крим. Організація з безпеки та співробітництва у Європі повідомила, що скорочує роботу спостережних місій в Україні та призупиняє відправку нових спостерігачів, поки в Україні не поліпшаться умови безпеки. На прес-конференції у Відні керівники О Б С Є заявили, що спостерігачі повернуться в Україну, коли там з вулиць зникне зброя, будуть прибрані перепускні пункти і буде відновлено можливість вільного пересування. Прес-конференція була присвячена звільненню двох спостережних груп О Б С Є, які перебували у полоні у Донецьку та Луганську понад місяць. Ем Зе Ес Російської Федерації звинуватило Київ у переслідуваннях, фізичній розправі, обстрілах і тортурах російських журналістів в Україні. Таку заяву російське закордонне відомство зробило після смерті у Донецьку оператора російського першого каналу Анатолія Кляна. Оператор отримав кульове поранення, знімаючи сюжет на запрошення бойовиків самопроголошеної Де Ен Ер.
Українська прокуратура розпочала розслідування. В ер ен бе о заявили, що українська сторона гарантує безпеку журналістам у зоні проведення антитерористичної операції за умови їхньої акредитації в ес бе у. Загиблий журналіст такої акредитації не мав. Президент Росії Володимир Путін підписав сьогодні закон про кримінальну відповідальність за заклики до екстремізму в онлайн. Згідно із законом, за публічні заклики до екстремізму, розпалювання ненависті, а також приниження людської гідності в інтернеті передбачено покарання у вигляді примусових робіт чи позбавлення волі на термін до п'яти років. Журналістська професія в Росії на сьогоднішній день приречена, вважає російсько-американська журналістка Маша Гессен. Авторка двох книг про Путіна та сучасну Росію каже, що більшість її колег так чи інакше планують емігрувати з Росії, оскільки умови журналістської роботи на батьківщині стали нестерпними. Про це та політичну ситуацію у Росії Маша Гессен говорила з «Голосом Америки». Продовжує Наталія Леонова.
Ситуацію, яка склалась сьогодні в Росії, Маша Гессен назвала третьою та останньою стадією правління Путіна. Причому найбільш небезпечною та лякаючою, і у першу чергу для російських ЗМІ.
A few years ago, I was a magazine editor.
Кілька років тому я була редактором журналу. Зараз більше половини людей, з якими я працювала, змінили професію.
I've changed professions.
Деякі з них щасливі у своєму новому полі діяльності, але більшість розуміє, що для них немає більше місця.
Some of them are very happy in their new fields, but they realize that there's no place for them to work.
Вони безробітні.
Uh, and I think the other half realizes that they're working in their last as a journalism because there's no place to work unless <clears throat> you want to service the propaganda machine.
Половина, яка залишилась в професії, розуміє, що вони працюють на своїх останніх роботах як журналісти, бо більше ніде працювати, якщо ви не хочете працювати на пропагандистську машину.
Basically, what has happened uh, is, again, there has been a crack, an ongoing crackdown on the media since Putin came to office.
Практично відбулося наступне. Придушення преси почалось з тих пір, щойно Путін прийшов до влади. У його найперший день в Кремлі був здійснений рейд на офіси «Медіамоста», найбільшого медіахолдингу того часу.
On his first day in office, his first day in the Kremlin, uh, there was a raid on the offices of Media Most, the largest independent media holding at the time.
Протягом року вже всі телевізійні канали були під контролем держави. Потім ми пройшли довгий період звуження простору і уповільнення.
Within a year, the state controlled all the broadcast television channels.
Зараз ми переживаємо фінальну стадію
And then we went through a very, very long period.
– тотальне закриття медіапростору.
Поступово та планомірно, каже журналістка, знищуються всі незалежні чи напівзалежні медіапортали.
There's one independent television channel, which is T V one, which uh, dropped by eighty percent of its provider, uh, of its cable and satellite providers last winter.
Залишився тільки один незалежний телеканал – «Дождь», який минулої зими кинули більше вісімдесяти провайдерів. В результаті вони втратили всю рекламу, так як їх аудиторія впала на вісімдесят відсотків, а також тому, що вони стали ізгоями.
So uh, they lost all their advertising as a result, because their audience had dropped by about eighty percent.
Вони були змушені скоротити час мовлення наполовину, скоротити на третину штат, зменшити зарплати.
They, um, and also because they become pariahs, uh, they had to cut their broadcast hours by half, they cut staff by a third, they cut salaries.
Вони зібрали достатньо грошей, щоб продовжувати роботу ще три місяці, але вже наступного тижня у них закінчується термін оренди приміщення.
They raised enough money to keep going through three months, but their lease is running out next week, and uh, I think they're going to shut down very soon.
Я думаю, вони закриються дуже-дуже скоро. І подібний лічильник смерті включений для декількох таких видань. Інший регіональний незалежний телеканал в Томську, саме останній, теж бореться за виживання.
And it's like, I mean, it's like a death watch for a number of uh, outlets. Um, another television channel in Tomsk, the last remaining
І останні кілька місяців практично не виходить в ефір.
Якщо до зовсім недавнього часу Кремль ще грався у гру «Росія має свободу преси», тепер весь медіапростір перейшов під його тотальний контроль.
Even the, the leeway that uh, federal, federally owned uh, television and print media are allowed, that's really uh, been taken away, right?
Навіть та невелика свобода, яка дозволялась державним ЗМІ, і ту вже відібрали. Дуже довго існувала ідея того, що будуть більш консервативні державні ЗМІ і менш консервативні.
So there, for the longest time, there was this idea that there was going to be a more conservative state-owned broadcast agency and a less conservative one.
Наприклад, більш консервативним був ІТАР-ТАС, менш консервативним – РІА Новини. Усередині РІ існували маленькі відділи квазі-незалежної журналістики.
The more conservative one is TASS, and the less conservative one is R I A.
Не знаю, наскільки корисна подібна ілюзія свободи слова.
And within R I A, you could have small pockets of, of sort of quasi-independent reporting.
Я думаю, в деяких сенсах вона більш небезпечна, ніж відверта пропаганда. Проте в грудні Путін ліквідував РІА і замінив його на «Росію сьогодні» самими шаленими пропагандистами в Росії.
I don't know how useful that kind of illusion of free speech is. Speech is. I think in, in some ways it's more insidious than, uh, than just like doing pure propaganda.
І це агентство встало на лінію фронту у війні з Україною.
But in any case,
У цій війні російським ЗМІ була віддана роль передових бійців, говорить Гессен.
and of course, a lot of what's happened is the mobilization uh, of the media that's necessary for the for the war effort in Ukraine.
Для війни з Україною було зроблено дуже багато, в тому числі і мобілізація преси, і блокування доступу до інтернет-видань.
Oh, and um, the, uh, the government already has uh, blocked access to several online outlets. The largest online outlet was also taken over by the state, that's um, and the smaller ones like Grani dot ru and E J dot ru, uh, are, which are small news outlets, news and analysis.
Найбільше закритих державою «Газета точка ру», менш великі «Грані точка ру», Єж точка ру. До них немає доступу в Росії. Звичайно, можна відкрити їх сайти через проксі-сервери, але їх аудиторія скоротилася практично до нуля. І, звичайно, потрібно сказати про новий закон про інтернет, який набирає чинності першого серпня і зобов'язує будь-яку соціальну мережу, будь-яку поштову або комунікаційну службу, діючу в Росії, містити підлаштований під Ф С Б сервер.
Uh, you can't access them. You can you can access them through by going through proxies, but really that's cut their uh, uh, audiences down to nothing. And then, of course, there's a new law on the internet that goes into effect on uh, August.
Маша Гессен каже, що це призведе до закриття в Росії соціальних мереж, такі як Фейсбук та Твіттер. І навіть незалежні приватні блогери за законом повинні будуть реєструватися на рівні зі ЗМІ. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Львів припиняє боротьбу за право проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року, але може претендувати на проведення ігор у дві тисячі двадцять шостому році. Рішення про перенесення заявки України на проведення зимової олімпіади на чотири роки було ухвалено під час візиту президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха у Київ сьогодні. Таке рішення в українському уряді пояснюють нинішнім політичним і економічним становищем в Україні. Великі спортивні змагання давно перетворились на великий бізнес з великими ризиками. У ці дні весь світ спостерігає за чемпіонатом світу з футболу. Європейський футбол набирає популярності і у Сполучених Штатах. Участь збірної США на чемпіонаті світу у Бразилії привернула чимало уваги американських глядачів. З'ясувалося, що футбольних вболівальників в Америці не менше, ніж будь-де у світі. Детальніше Уляна Телюк.
Сполучені Штати – багатонаціональне суспільство. Тут мешкають іммігранти з усіх куточків світу. Тому не дивно, що під час кожної гри чемпіонату з футболу у барах та ресторанах лунають крики підтримки чи обурення. Найбільше публіки збирає збірна США. У барі в одному з популярних серед молоді районів столиці Дюпон Циркл матч США-Німеччина побив рекорди. Як поділився менеджер бару Джон Глеатіс, такого напливу клієнтів у них не було вже давно. Йому довелося і самому допомагати на кухні, щоб впоратися зі замовленнями.
Тонами розходяться пиво, курячі крильця, маєте прийти спробувати. Дуже смачно. Американська команда грає добре, це допомагає.
У цьому барі Buffalo Wild Wings у Нью-Йорку лише за одну ніч, коли американська збірна перемогла Гану, продали п'ять тисяч порцій курячих крилець. За словами менеджера закладу Джекі Альберікі, футбол втричі збільшив кількість їхніх клієнтів.
Взагалі ми очікуємо, надалі клієнти витрачатимуть більше грошей. Якщо у такому темпі будуть замовляти курячі крильця, наші доходи зростуть на двадцять-тридцять відсотків.
Більшість матчів за американським часом проходять у робочі години від дванадцятої до вісімнадцятої. І все ж люди знаходять час спостерігати за турніром.
Ні, ні, я зараз працюю.
Uh, yeah, actually, these are all my coworkers.
Отак, насправді, всі ці люди мої колеги. Ми приємно проводимо тут час.
Користуючись напливом клієнтів, власники ресторанів на час проведення чемпіонату готують спеціальні страви та коктейлі, інформацію про які вони поширюють через соціальні мережі. За оцінками фахівців, прибутки з реклами цього турніру становитимуть близько півтора мільярда доларів. Для власників бізнесу в американських містах це недаремно витрачені гроші. Уляна Телюк, Голос Америки.
І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.